Ось збираю оці козирки, оці дефлектори, чи що воно таке. Іначе так ось зібрав і дивлюсь, оця пластикова штука, вона наче є, а наче і нема. Ось о, ціла щіль така. І вся грязь, оцей мусор, щоб просочився через радіатор, а це пиль, це якщо в дощ попадеш, там, ну, краще намагатися не попадати, але різне буває. Воно туди залітає. Воно залітає під ось цей, як би сказати, оцей теж екран тепловий, який береже якби інжектор, проводи від температури. Воно туди ця грязь залітає і все засирає. А там у нас стоять люльки, катушки точніше. Да, вони там з резинками, але ну на що воно це? Зробіть ви нижче, ось хоча б до цієї пори. Все. І було все чудово. Коротше, я її зараз знімаю і нарощую, щоб було все, ну, все правильно. Ось зробив я козирьок. Бачите, як гарно тепер. Той козирьок рідний, що був, він, мабуть, же ж, якби екраном таким був. А я зробив трошки краще і вище, трошки отуди, і нижче. І він закриває повністю кришку головки, і вже пиль, грязь буде попадати вже, ну, сюди вже вона попаде, тут вже ти не закриєш. Але вона хоч і не буде туди на мотор іти. Так, накинув колесо заднє і мастирю сюди щиток. Не хочу називати його хагером, бо хагер він трошки не так виглядає. Він навіть якийсь хагер з іншого мотика, щоб купити, прилаштувати, воно коштує грошей, і не хочу я його. Я можу сам зробити такий, ну, акуратний, такий непомітний щиток. Він буде захищати амортизатор, прогресію від того, щоб його не заливало там дощем, бо в дощ рано чи пізно я попаду. Ну і взагалі, щоб туди не попадали камінці, мусор і все, бо оця пружина, наприклад, якщо видно, да? Ось там буває попадає камінець. І цей камінь починає гризти сам амортизатор. А що стоїть камню сюди, допустим, застрягти і центробежною силою його туди закинув. Таке буває, таке я вже бачив.
Ось, та й взагалі, щоб воно там все чисте було. Тобто такий щиток, бризовичок я зроблю. Ще як буду робити защиту цепка. Тобто у мене є защита заводська, але вона така чисто декоративна. Ми бачимо, що тут з цієї сторони взагалі все відкрито. З колеса вся пилюка, а люба деталь, ну, наприклад, колесо, воно обертається. І це колесо, воно центробежною силою всю пилюку, грязюку воно розкидує по колу. І це цепок, оця часть цепка, вона відкрита повністю. І воно туди буде його закидати, зверху наліпати на смазку. Тобто, щоб зберегти якби цепка на більш ресурс, щоб збільшити, я, в принципі, на бандиті робив такі короби. Обережно. Так-то воно буде красиво, ось ця частина, але тут же буде цепок закритий, щоб нічого туди не залітало. А ця частина, ну як буде, так буде. Я тут вже не зроблю. Тут буде попадати, тут же, ну нічого я тут не зроблю. Да? Це повністю закривати я, звичайно, не буду. Але ось так от закрию. Все роблю, як зроблю, то покажу, що воно вийшло. Ось так виглядає щиток, який я доробив. Є тут такі закльопочки, раз, два, три. Це от оця така сама. Ну, я думаю, вона ніхто її так особо не побачить. Закльопки та й закльопки. З цієї сторони також дві закльопочки є. Вони через шайбочки. Тобто тут якби щиток оригінальний, вже з цієї сторони він зачинений, цепок закрита, закритий цепок, і далі також це як короб такий іде. І все закрито. Не все, а сам ланцюжок. І цей козирьок, ну, він такий простий у мене. Нічого я не буду з ним видумувати. Можна там також його на закльопках, там форму якусь зробити. Не хочу я цього робити. Інакше він все одно красивим таким не буде, як заводський, да? Коли там отаке літьо красиве. А свою функцію він виконує, то заморачуватися не буду. Так що такий от щиточок получився.
Також сюди проситься щиточок на передній щиток ще проситься козирьок. Ось чому? Тому що ось у нас колесо. Ось якщо взяти отак, як грязь летить у нас. У нас грязь летить по касательній. То якщо притулити до колеса і до щитка, то ця грязь, вона летить аж по всьому радіатору. Ну, якщо так подивитися, воно і видно, да?
Аж до сигнала достає. До речі, у мене сигнал до радіатора достає. Треба трошки його убрати, так повернути. Тобто з колеса. Якщо ми зробимо невеличкий козирьок і трошки загнемо його, щоб захистити тільки радіатор. Туди, та понятно, на штани буде, на ці коліна буде попадати пісок, грязь, це зрозуміло, це я нічого не зроблю. Але захистити радіатор потрібно. Тому зараз
Матеріал цей чорний. Ось він піде, я його трошки нагрію, зігну, як мені треба. Ось, ну і, звичайно ж, прийдеться якісь отвори у пластику сверлити, щоб прикріпити цей козирьок. Коротше, роблю і покажу.
Так, я виставив ось так касательну таку. Так, щоб воно стріляло за радіатор, то я вам скажу, що козирьок буде ніхрена собі великий. Ось, тобто його треба продовжити, потім якось оттопирити так, щоб, по-перше, там коліна, вони поплавлять його. По-друге,
Треба врахувати
якби переміщення самого колеса, тобто паралельно направляючий, тобто вилки, ми йдемо, тобто, щоб цей козирьок не чіпляв у нас по радіатору. О, я кажу, це дуже важко буде. Але іншого вибору нема, треба робити. Або його можна просто продовжити аж десь до цієї лінійки, да, якби оця касатіна, да, вона отак іде від колеса. Ось оце все, що за оцією лінійкою, треба закрити. Це попадає в поле радіатора. Або його вести ось так, от прям сюди. Ну так все одно ж коліна, дуже близько до коліна. Воно може... Ну, коротше, я роблю, а потім прийде літо, і ми подивимось. Но робити щось треба. Може, воно і не буде його перегрівати, цей пластик. Подивимось. Все, козирьок стоїть. Ось таким чином він виглядає. Ось такий лопушок.
Якщо навіть і не знати, що там щось є, ну, то ніхто й не помітить.
Ну, може, звідси, з цього ракурсу видно, можна навіть оце трошечки тут обрізати. Ну, я не буду це робити, тому що воно якби жорсткість дає.
Хоча я не думаю, що при великих швидкостях воно буде його заворачувати. Він дуже такий пластик, він коли зігнутий, він дуже так сопротивляється. Тим паче тут же ж є ще такі всякі обтікателі, які не дадуть сюди повітрю заходити і, ну, наприклад, при великих швидкостях згибати цей козирьок. Ось, він має якусь жорсткість, бо він зігнутий. Ось так, якщо вивернути руля, ось так він виглядає. Красиво, мені подобається. Сильно він зовнішній вигляд не портить. Це не якийсь лопух, який там буде аж донизу йти. Ось. Але дивіться, як він виконує свою функцію. Ось по касательній. Ось козирьок. І ось він, як би сказати, зараз трошки вирівняти колесо треба. Ось так. Ну і б'є за радіатор, скажімо так. Тобто всі соти, вони на місці. Все, що буде бити отак, все буде в щиток. Отак. Час роботи і захищений радіатор. Так що, скільки у мене тут козирків? Оце один козирьок на передньому колесі, на другому колесі ось інший козирьок. Вон чисто, видно, як там воно чисто. Ось над цепочкою козирьок у нас третій. Потім козирьок у нас тут захищає грязь від цепі, скажімо так, ну, смазка грязна, все, що тут від центрової сили розлітається, цей козирьок також там захищає. Ось він аж виходить, де цей козирьок. І козирьок іще тут у нас є. Там його не видно. За радіатором. От там десь зверху, короче. Все. Ролик по козирькам завершений. Ось. Так що всім до побачення. До слідуючого відео.